Впродовж місяця колективи різних організацій та установ, працівники міської ради, жителі міста беруть участь у загальноміському місячнику прибирання Ніжина. Виконком Ніжинської міської ради визначив для всіх підприємств та організацій міста території, які необхідно облагородити в рамках цієї акції. Кожен відповідає за свою ділянку. Частина активних громадян, об'єднавши зусилля, наводили порядок на центральній алеї міста. Чистили бордюри, доріжки, фарбували дерева,
Хотим сделать город наш прекрасным.
прибирали бите скло та інший непотреб. Представники громадських організацій, Ліги ділових жінок, самооборони Ніжина, члени громадської ради міста, підприємці з комунального ринку «Прогрес» працювали активно та злагоджено. Результат роботи – 50 мішків зі сміттям та чиста алея. Депутати міської ради вже традиційно прибирали ліс на Прилуцькій, точніше так звану зону відпочинку.
Майже кожного року депутатський корпус проводить певні суботники до Великодня. І цей рік був не виключенням. А саме те, що депутатський корпус нещодавно обрав нового секретаря ради, який організував роботу на ділянці, скажімо, вулиці Прилуцької, лісу вулиці Прилуцької, да, для того, щоб прибрати цей ліс і якомога допомогти більше стати чистішим нашому місту. Тому що, ви знаєте, поки що ще нема в наших людей тієї, скажімо, моралі, дисципліни, яка виховувала і не залишати після себе сміття. Тому, в принципі, ви бачили сьогодні, що майже більша половина депутатського корпусу зібралась, кожен депутат прийняв участь, і я думаю, що кожен мешканець міста може приєднатися також, хоч біля своєї оселі, але зробити наше місто чистіше.
Ми з однієї сторони хочемо в Європу, а з іншої сторони ми от якраз з сміттям у нас проблеми, і це коли кожен може у форточку чи вікно викинути там якісь сигарету, окурок, і потім їх за рік збирається повна куча і потрібно їх вигрібати. Так само і у ліс, коли приходять люди, то вони якби не думають про тих, хто прийде після них.
Є у нас маленький тракторець, в ньому кузов виходить десь приблизно до 2 кубів. 2 кубів. От. Ми, виходить, десь у неділю одну ходку в неділю, це як мінімум ми робимо, це щоб убрати. Це ми вбираємо не тільки ліс, це ми вбираємо там, де осталися столики, тобто біля столиків такі прибрати. А остача по лісу, воно ж виходить катастрофічно просто.
Не дивлячись на те, що за очищення міста від сміття відповідають комунальні служби, кожного року депутатський десант очищає лісовий масив від культурного спілкування ніжинців з природою.
3-4 апреля 2015 года президентом Украины было сказано, что в эти дни надо Провести общегосударственный субботник День довкілля. Вот. Ну, мы собрались сегодня депутатами городского совета для того, чтобы войти в лес, навести маломальский порядок, посмотреть, что здесь творится. Ну и пришли к тому выводу, что вот есть хороший лес, да, в хорошем микрорайоне, но проблема то, что рядом есть полигон мусорный, и ветер, все остальное заносит в лес сюда мусор. Значит, надо сделать какую-то защиту от этого, может, какие-то насаждения сделать. А самое главное, что мы посмотрели, что здесь присутствует чисто человеческий фактор. Почему? Потому что вот эта цивилизация из города, да, с асфальта дошла в лес. Люди, я понимаю бумажка, я понимаю пакет, может поднести ветером, но когда лежат бутылки, когда все это, обувь старая, все здесь валяется, ну это неправильно. Вот я, допустим, мог бы посоветовать руководителю ЖЭКа вот данного участка сделать какую-то зону здесь для барбекю, чтобы люди могли из города приехать сюда, чтобы был столик, чтобы это было культурно. Даже заплатить 10 гривен, ну, какие-то контейнера ставили для мусора. Ведь в любом случае надо учить людей беречь природу, беречь лес, и чтобы мы не ходили каждый год, и мы, и виконавчий комитет, и все остальные убирали в лесу. Но это неправильно. Ну никто же не приезжает ни в Чернигов, ни в Прилук. Мы здесь живем, и здесь же мусор. Это неправильно.
Вважаю, що знов-таки на сьогоднішній день дуже важко буде комусь виїхати дуже далеко в зв'язку з і коштами на той самий автотранспорт, на бензин. А ось прийти рядишком, сісти на маршрутку, під'їхати і вийти, і просто повідпочивати, подихати природою. Я думаю, що це важливо. От так само і я от прийшов і відчуваєш цей ліс. Але коли бачиш он скляня, бутилки і так далі, то це не визиває таких позитивних емоцій.
Ви сказали про те, що тут працює депутатський корпус. Чи вистачить всіх депутатів?
<laughs> Не, конечно, не хватит. Дело в том, что самое главное, что депутаты вошли сюда и увидели, что здесь проблема есть. А стало быть, мы на ближайшей комиссии будем решать вопрос и, может, даже примем какое-то решение, что-то профинансируем, но, так как я уже сказал, сделаем какую-то зону для отдыха граждан, потому что не каждый может выехать где-то на Десну, на море, понятно же, но каждый мог прийти сюда, подышать свежим воздухом, а для этого мы сами здесь должны поддерживать этот порядок весь.
Раз в рік на загальноміський такий суботник, то я думаю, що наше місто ми б змогли б зробити чистим. Сьогодні важкі часи і не вистачає коштів в міській раді на таке, як було раніше. Але я думаю, якщо б всі взялися, от депутати Ніжинської міської ради саме своїм прикладом і намагаються зробити маленьку частинку, це маленька частинка всього нашого міста, але це також важлива частинка от в житті нашого міста, в житті мікрорайону Прилуцького, тому що вважаю, що знов-таки на сьогоднішній день дуже важко буде комусь виїхати дуже далеко в зв'язку з і коштами на той самий автотранспорт, на бензин. А ось прийти рядишком, сісти на маршрутку, під'їхати і вийти, і просто повідпочивати, подихати природою.
Я думаю, що це важливо. От так само і я от прийшов і відчуваєш цей ліс. Але коли бачиш он скляня, бутилки і так далі, то це не визиває таких позитивних емоцій.
Тож ми запрошуємо всіх ніжинців приєднатися до весняної акції і прибрати біля власного будинку свою вулицю у парках та скверах. Прибирання міста триває.